Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо прості, але дуже смачні слойки на кефірі або ж гата. Про походження сперечатися не буду, краще напишіть у коментарях. Гата – це азербайджанська, вірменська чи турецька східна солодкість. У п'ятсот грамів просіяного борошна натираємо двісті п'ятдесят грамів вершкового масла. Краще його попередньо хвилин на двадцять покласти в морозильник. Додаємо три дрібки солі та двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру. Жирність два з половиною — три відсотки ідеально. Добре замішуємо тісто, але вимішувати до ідеальної однорідності не потрібно. Загортаємо тісто у плівку і відправляємо на годину в холодильник. Тим часом у сто двадцять грамів просіяного борошна додаємо сто грамів цукру, десять грамів ванільного цукру і натираємо сто п'ятдесят грамів вершкового масла з морозильника. Руками розтираємо в дуже дрібну крихту. Ставимо цю крихту в холодильник. Присипаємо поверхню борошном, дістаємо тісто і ділимо його на дві рівні частини, а потім кожну частину ділимо ще на три рівні шматки. Розкатуємо кожен шматок товщиною приблизно півтори міліметри, тобто тонко. Перекладаємо розкатаний шар тіста на пергамент, крихту візуально ділимо на п'ять частин і присипаємо наше розкатане тісто однією частиною крихти. Далі накриваємо ще одним розкатаним шаром тіста. Знову посипаємо однією частиною крихти і знову закриваємо пластом тіста. І так чергуємо. У нас шість частин тіста та п'ять частин крихти. Останній шар – це, звісно, тісто, але його потрібно розкатати ширше, ніж попереднє. Це потрібно для того, щоб добре загорнути і запечатати краї. Ножем надаємо акуратної форми. Візуально ножем намічаємо порційні шматочки. Розрізаємо по намітці тільки гострим ножем, без цього нічого не вийде.
Нарізані шматочки перекладаємо на деко з пергаментом і ставимо на тридцять-сорок хвилин у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Це виходить дуже смачно. Можна промазати шари заварним кремом і буде Наполеон. Можна залишити так. На відео я розрізала їх гарячими і здається, що тісто не пропеклося. Це не так. Просто гата гаряча і тісто з великою кількістю масла, звідси й такий ефект. Готуйте, а мені за традицією коментар, підписка і лайк. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!